Разом стояли, там було десь чоловік п'ять.
Це до вас зателефонував цей чоловік і сказав, що з мене гроші збивають, чи як?
Ні, ні, я приїхав, бо я за запчастинами їздив тут.
Ага, тобто ви якби...
Я під'їхав, він і Мороз до мене зразу каже, що давай йому гроші три тисячі доларів, бо він мені должен три тисячі доларів.
Так, стоп. Ви знаєте Мороза, він знає вас.
Да.
Так.
Там з ним ще було, я не пам'ятаю, чи три, чи чотири чоловіка.
Ви їх знаєте?
Ні. Далі я взяв ті запчастини в машині і підійшов до них. Мороз до мене щось, я не пам'ятаю, що він говорив. Я кажу, на, на що було, бо вчора того чоловіка побили, він тут був в лікарні. Кажу, на, на що було його бити? І зразу два чоловіка, Мороз і ще один, мене в лице. І я виключився.
Цього другого не знаєте.
Ну так, візуально бачив.
Тобто фактично був Мороз і ще один чоловік.
І ще один чоловік, два чоловіка.
Два чоловіка. Як це був удар Мороза і потім другий удар його, чи як це було?
Да. Там чи вони два були, чи перший, чи я, то я.
Ага, не знаєте, не пам'ятаю.
Да.